Так, е, привіт, мої ангелочки, з вами я Pacha. Це от е, наша шоста... с- е, А, ну, сьома серія про Майнкрафт. А, ну, ну, вже сьома, о, сьома серія про Майнкрафт. Так, і сьогодні у нас буде обзор на мій geometrydash. От, тільки творчий режим зараз меню. От так от. От, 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 geometrydash. Отак от написано. Все, починаємо. Ставте лайки та підписуйтесь. Все, погнали. І потім у другій, восьмій серії буде проходження мого. А, кстати, там перший рівень. От, отак, от, перший рівень. І дивіться, які от я шипи поставив. Отакі от. А це ось. А це ось я на всякий случай поставив. Отак от. Ну, а це пещера. Далі пещера, дивиться. І далі вагонетка. Отак от. Далі вагонетка, далі отак гірка. І все. Все тонель. І все. І потім знову шипи, гірка. Ну тільки отак я вирішив зробити. Ви дивитесь, ангелочки мої, саме найкращі. От. І тут я вирішив зробити дву... двойну гірку. Ну, а, ц... а тут я шипи просто поставив. А це небагато. <clears throat> Отак, дивиться. Дивиться. І тепер. І тепер е, бу шерсть цю синю поставив. Отак. Отакий от я хотів зробити перший рівень. І все далі знову вагонітка, рейки. І все. І отак я написав. Молодець, ти пройшов перший рівень. Все, друзі, все, все. Далі нічого такого нема. От, ну тільки там знову двойну гірку я зробив. А ну, а тут шипи, а тут рейси. Рейки. <clears throat> Та, вибачте, що помилився словами. Та, все. Ну і більше нічого я не поставив. Ось так от я поставив. Все. А, ну от, от так от зараз. О, от другий рівень. От я отак написав. Другий рівень. Вийде аж у дев'ятнадцятого вересня. Аж у дев'ятнадцятого вересня. Представляєте, друзі? Ну я отак от зробив. Хотів зробити. <clears throat> Я отак от вирішив зробити. Все. От вийде у дев'ятнадцятого вересня. Все. Все. Ну і більше нічого я не поставив. Все, давайте закінчимо наш відосик. Все, дякую за перегляд, всім ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока. Все, пока. Побачимось ми, да, у завтра. Да, у завтра. У. Е, а, у проходження Грені два. Да, проходження Грені два. От, ви подивитесь. Да. Все, пока. Дякую за перегляд всім. Все, все. Всім пока. Все, пока. Побачимося ми завтра у Грені два. Проходження через двері. Побіг. Побіг через двері. Все, пока.